Київ уже додали в gta Ukraine, давайте глянемо, як він виглядає. І, друзі, я створив телеграм-канал по gta Ukraine, посилання під відео, там інформація буде присвячена суто G T A, тому якщо вам цікавий цей проєкт, обов'язково дайте підписочку. Давайте так, зробимо сто підписників там, зробимо розіграш. Тому зараз натискайте, підписочку оформлюйте, тому що поки ви бачите це відео, розіграш уже запущений. Обов'язково підпишись, ну і не затримую. Поїхали дивитися Київ. Почекайте, за промик нагадую, yevchenko працює на всіх серверах, приєднуйтесь, я граю на п'ятому, тому якщо що, чекаю всіх з нетерпінням. Приїхали в Київ, зараз глянемо, що там у столиці. У, Гулівер, друзі, той, хто живе в столиці, той точно знайде зараз багато, багато класних а, відсилочок. Так, будь на стилі разом із мерчем Ukraine G T A. Прекрасно. Є міточка моя ось тут. Тут люди, бачу, двіж, двіж Париж постійний. Так, давайте їдемо. Так, дочекалися ми зеленого світла. Ну і перше, що ми зустрічаємо, друзі, це такий величезний центр Гулівер. Ух, тут стрільба якась, ух, ніч. Ого, доброго вечора ми з України. Гляньте, який, гляньте, який класний автобус. Так, добре, Гулівер є. Що тут? Якісь іще скінчики. Тут, опана, добрий вечір, подивіться, друзі. Таскомбанк. Ага. Так, якісь нові розв'язки. Блін, поки що не вистачає цього навігатора, так як нова карта, то щоб по карті ось ця змійка прокладалася, куди їхати. Тобто нову карту я ще не знаю і доводиться частенько відкривати, відкривати мапу. І з відблиском хоча б світла автівка стала. Добре, гарненько, гарненько. Площа, забув, як називається, друзі, але якщо хтось знає, будь ласка, дайте information. Ukraine G T A. Майдан Незалежності, блін, а реально, якщо по карті глянути, дивіться, реально дуже схоже те, що є в житті. Тут ще Н С К Олімпійський. Так. Отут Макдональдс в житті. Так, добре. Архангел. Михайло. Київстар. Ого, навіть фонтан працює. Та ти що? Давайте вийдемо. Так, метро. Хм. Балдеж. Блін, ну дуже схоже, прям дуже. До речі, друзі, ось тут, а так, як він називається? Це був Глобус, по-моєму. В цьому торговельному центрі почалася моя кар'єра тіктокера. Ми ось тут збиралися, ось тут заходили сюди і дуже тіктоки там знімали. Блін, ну крутяк, крутяк.
Реально, якщо так взяти, Майдан Незалежності, ну, я не побоюсь цього слова, один в один. Тобто те, що є дійсно в житті, те ж саме є і в gta Ukraine. Хм, там ка еф сі-шечку бачимо. Так, а як мені тепер злізти? Стрибати? <gasps> Йомай. Фу. Все нормально, брат. Все нормально, ми живі, ми живі. Пан Зеленський не пошкоджений. <laughs> Слава Богу. Так, треба ж фоточку якусь зараз бахнути. Так, тут вхід, дійсно, вхід є такий. Клас. О, прикольно. Хтось дуже гарно їздить. <laughs> Поїдемо ще кудись. Де мій, до речі, Ланос? <gasps> Нема Ланосу. Йо-моє, і де він тепер буде? Цікаво. Так, тут я бачу якусь міточку. Давайте спробуємо зайти. Ось тут якась міточка є. Так. Ріелторська. Ні, ми сюди не будемо заходити. Тисячу гривень витрачати ми явно поки що не будемо. От, але де тепер наш? От бачите, це насправді реалістичненько. Але, але тепер треба не провтикувати. Ох, йой, дуже далеко. Коротше, я свій Ланос прогав. Добре, <laughs> давайте глянемо ен ес ка Олімпійський. О, батьківщина мати. Серйозно? Так, добре, я тут трошечки порушую правила дорожнього руху, ну нічого, я думаю, що це чікі-бамбуліки. Так, ну що, ен ес ка Олімпійський? Немає, на жаль. Хе-хе, клас. Великий прапор України. У, яка величезна батьківщина мати. Сила. Спортлайф. Так, мені здається, що треба два відео <laughs> робити, тому що, друзі, тут просто Київ подивитися, мабуть, на півгодини треба, щоб глянути все. Правий берег, він надзвичайно великий. Так, Верховна Рада України, шановні мешканці, наразі ви... У, клас. Це надзвичайно величезний Київ, де я просто нічого толком не побігав. <laughs> Давайте так, друзі, якщо вам цікаво, щоб я вам показав ще лівий берег Києва, тому що там Осокорки, Позняки і так далі, Лісова, я думаю, там теж є на що подивитися. Давайте під цим відосиком, щоб не затягувати на півгодини, наберемо зараз сто п'ятдесят п'ять вподобайочок. Давайте зберемо під цим відео, і я поїду на лівий берег Києва і ще подивимося. Якщо зробите сьогодні, то сьогодні теж виставлю, тому що я сьогодні вдома, Максимально швидесенько, я думаю, все зможемо зробити. Телеграм-канал суто по джі ті ей, якщо цікаво, буде посилання під відео. Давайте так, зробимо класний розіграш. Буде п'ять переможців, якусь валюту зробимо, зайдіть обов'язково, побачите призи. Тому приєднуйтеся, я нагадую за свій промокод yevchenko, працює на всіх серверах. Я граю на п'ятому, поки що тут найменше онлайну, тому обов'язково, якщо ви ще не граєте в gta Ukraine, приєднуйтесь саме сюди. Обіймаю всіх, не прощаємося. сто п'ятдесят п'ять подобайчик. Сьогодні відео виходить, де ми лі-, їдемо на лівий берег Києва. Ну і до зустрічі в gta Ukraine, тому що зовсім скоро будемо починати стріми. Фініш!